Мене звати Віталій Загалюк, це мій брат Рома Загалюк. <clears throat> Ми хочемо заспівати пісню бійцям на АТО і хочемо подякувати їм за те, що вони воюють за нас.
Коли війна вривається у двері, не захистять слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою. Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже й ніколи не вернусь додому.
Слава Україні!